Ну що ж, пацани, всім здорово, всім салют, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з, дру... з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали, пацани. І так, це у нас вісімдесят друга серія Black Russia, сьогодні у нас двадцять шосте квітня. двадцять шосте квітня на день. І цей місяць має або тридцять, або тридцять один день, я не пам'ятаю, вроді тридцять. Тому, пацани, ще що, ще чотири дні, навіть три дні і завершиться квітень, другий місяць весни буде, прийде травень. Останній, останній місяць весни, залишиться рівно місяць до літа, пацани. Тобто, тобто тридцять-тридцять один день до літа залишиться, зараз щось тридцять чотири дня. Але то таке, коротше, тому що я можу сказати, пацани, обов'язково, обов'язково прижимайте лайки, якщо хочете поскоріше літо, якщо хочете дивитися відоси мої класні. Ладно, якщо чесно, то воно все одно, якщо будете ставити лайки, то літо ще швидше, що має бути, не прийде, але все одно прижимайте лайки, мені буде, тим не менее, приємно, тому дякую наперед. Ну, а ми погнали. І так, ви мені писали, що в мене щось підозрительно, що в мене то менший баланс, то більший, тому в мене тепер буде плюс-мінус стабільний баланс. Сьогодні в мене на балансі мільйон сто тридцять тисяч чотириста двадцять вісім рублів, так як я працюю, заробляю зарплату помимо, помимо У М В Д, я ще й працюю на цьому. Я ще працюю на водолазі, на дальнобойщику, ну і деколи на інкасаторі, пацани. Тому і такий баланс, я думаю, може, може і деколи забуваю ставити на карточки. І тому і така фігня. В будь-якому випадку, якщо вам подобається У М Д і мої відоси, прожимайте лайки, ну і діліться відосом з друзями. Ми починаємо. Починаємо, пацани, і сьогодні в мене вже четвертий ранг на Black Russia, показую все точно, без, без намаху, без вирізів. І раз, два, три, все, нажимаємо на кнопочку «Получить» і вітайте мене, в мене вже є четвертий ранг, старшина. Я вже, пацани, не, не сержант. Я вже, пацани, не третій ранг сержант, а четвертий ранг старшина. Щоб отримати нові звання, мені потрібно проходити квести, ну я їх в кожних відео проходжу. І сьогодні я теж з вами проходити квест. І так, зараз я беру квест в місті веселі, щоб патрулювати з кимось, але мені ще треба знайти напарника. Зараз в мене на даний момент, на даний час напарника нема, тому от один ноль. Ну, а коли знайду напарника, то вже буду працювати разом з напарником. Погнали. Все якось так. Зараз я знаходжусь в Южному, пацани, город Южний, оце оновлений. Знаходжусь зараз я в городі Южний. Тут їдемо шукати напарника, може в ГІБДД когось побачимо, але бляха У М Д і ГІБДД.
А взагалі, разве можна так робити, щоб ГІБДДшник і УМВДшник були разом? Ну, в натурі. Я щось думав, що так не можна. А ладно. Поїхали, пацани, ну ладно. Нас- Насправді я шутую, ніхто в ГІБДД Южний не поїде. Мені треба стояти коло УМВД і пасти. Пасти напарників. Опа, Богдан. Богдан на він. На Левін. Знайомий якийсь нік, я його десь бачив. А точно, це ж цей, що з розыска. Пацани, подаємо йому ще дві звізди розыска, в нього було дві, у нього було чотири звізди розыска, даємо йому шість, ну і зразу вже можна на нього надівати наручники, кайданки і садити його в тюрму. Все, єфрейтор цей. Так, а я не єфрейтор, я вже, я вже сержант. Ой, я вже і старшина. А, да, тут пише, що старшина. Єфрейтор то другий. Все, беремо цього гаврика, ну і погнали, пацани. Я за... Це у нас яка там третя серія по УМВД, я на відколи працював на УМВД, я ще не привозив сюди. Я, опа, вийшов, вийшов лейтенант. Я вийшов майор, восьмий ранг, дев'ятий підполковник, сьомий капітан, шостий лейтенант, а десятий полковник. Да? Да, шостий лейтенант, п'ятий прапорщик. Зараз в мене вже є тридцять ікс пі, треба мати сорок п'ять, а в мене зараз тридцять ікс пі вже є, так як я виконав квест. Мало того, що я пропатрулював п'ятнадцять хвилин, так я ще й пацани це. Так я ще й пацани. Так я ще й пацани затримав преступника. І в мене виповнився квест ще й не тільки за мстителей, а за очищаємо вулиці, типу від преступності. Ну і зараз в мене вже й пацани отримав зарплату, і в мене ще й зняв з карточки, скільки там десять тисяч. У мене зараз на балансі чотири, ой, один мільйон сто п'ятдесят шість тисяч і... А вірно, правильно, один мільйон сто п'ятдесят шість тисяч і двісті тридцять шість рублів. Якось так. Ні, один мільйон, зараз скажу. один мільйон сто п'ятдесят шість тисяч чотириста двадцять вісім рублів. Якось так. Працюємо. А ні, я помилявся, пацани, я дуже люто помилявся. У мене виходить, бо треба мати сто п'ятдесят, коротше, очків опиту, щоб отримати п'ятий ранг. Це у нас е, не старшина, а прапорщик. Ну, а у мене, пацани, зараз є тільки п'ятнадцять. Ні, у мене є тридцять. Я правду сказав, що в мене є тридцять, але я помилився, що треба не п'ятнадцять, а сто, сто п'ятдесят. Тому і так. Все якось так працює. Так, ну що, пацани, от така от Лада Пріора. Вирішив я взяти Ладу Пріору, на якій ми з вами зараз поїдемо працювати. Ну, працювати, ловити преступників, пацани, ті, хто нарушає. Тому не нарушайте краще, коли Бінго знову виїжджає. Так, <laughs> так сказати. Блін, в принципі, можна було тут, типа, підхватити, взяти, ну, але то вже таке. Так, ладно, пацани, так і працюємо, так і працюємо, так і робимо. Все.
Опа. Відкриваємо двері, дверки. І в склад. Мені потрібно зайти глянути в склад. Так, беремо тут, пацани, ага, мені ще не доступно, це доступно. То що за старшини, це вроді доступно або за старшини, або з прапорщика. Да, з прапорщика, все. Так, ну що, пацани? Так, ну що, пацани, ось я не нахожусь. Так, пацани, ось я і нахожусь в ладі Пріорі, на якій ми зараз з вами поїдемо ловити преступників, ну або ще когось хто нарушати, то буде мені їхати взаді. Ну, ззаді буде їхати, пацани, на задніх сидіннях, буде їхати зі мною в У М В Д. Ну, або в У М В Д, або в Г І Б Д Д. З двох одному. У М В Д, в принципі, ні. В Г І Б Д Д немає тюрми. У М В Д тут, так сказати, є тюрма. Ну, в принципі, все одно. Або я буду працювати в... Або ще можна буде працювати, ну, я буду працювати в тюрмі. Або ще правительство. Коротше, в мене, пацани, я думаю, до вісімдесят п'ятої серії, вісімдесят п'ятої, вісімдесят сьомої завершити з УМВДшником, ну, щоб добре поснімати серії сім-вісім. І далі ще чотири-п'ять серій до, до дев'яносто п'ятої вліпити по правительстві, або, або ще вліпити плюс правительство і, типу, в тюрмі попрацювати. Або це і є тюрма. А тоді вже, пацани, я буду працювати на водолазі та й все. Ось такі в мене плани. Так, ні, ну в натурі така топ Лада Пріора. Ладно, подаємо його в розыск, цього типа, який на лохов назвав. Ну, а на цьому все, з вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Кому сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Предлагайте свої ідеї для відео, пишіть якось справи. На всі-всі-всі коментарі буду давати відповідь і на нормальні, і на ненормальні. Ну, більше всього давайте, давайте з вами нормальні і писати нормальні коментарі. Ладно, на цьому все було вісімдесят друга серія. Сьогодні всім пока-пока-пока. На сьогодні пока.